На території історико-культурного комплексу Замок Музей Радомисель заснованого Ольгою Богомолець відбувся другий міжнародний фестиваль Музика Шопена під відкритим небом. Відвідувачі могли насолодитись музикою, яку виконували солісти Національної філармонії України та спеціально запрошені закордонні виконавці. Я була кілька разів на схожих фестивалях у Європі у Іспанії, Італії і в Боснії. Можу сказати, що фестиваль організований на найвищому рівні. Дуже вдячна аудиторія. І вчора, і сьогодні дуже приємно грати для людей. І відчувається, що люди розуміють, що пейне, вони задоволенням їх слухають. На імпровізованій сцені розташовані просто неба на острові кохання. Відвідувачі насолоджувались світовою класикою. Атмосфера заходу була невимушеною. Гості сиділи у кріслах чи лежали на килимках. Що певно, це є тільки перший крок на європейському шляху культурного розвитку України. Всі кошти, які отримає цей фестиваль, тобто всі надходження з квитків, вони будуть переведені на пряму адресну допомогу родинам загиблих. Загиблих побратимів тих героїв, які сьогодні є Дев'ять років тому замок Радомисель був суцільним міським сміттєзвалищем. Звідси було вивезено шістдесят камазів сміття. Тепер тут проводять майстер-класи з виготовлення паперу з автентичними технологіями сімнадцятого століття. Потім знімали верхню рамочку і переносили листочок на кининку, яка добре вбирає вологу. Тоді це було або для надкинення, або волю. Вже на вологому листочку добре видно водяний з нас. Києва почерський лисея Платинецька. Усі бажаючі мали нагоду побувати в музеї української домашньої ікони 17-го століть, який знаходиться в самому замку і є єдиним у світі музеєм домашньої ікони. Називається Богородиця Помічниця у пологах. Подарувала жінка з роду сповивальниць. Баба поветуха, яка в ті часи виконувала роль. Акушера приймала полу. Так Також на цій коні три покоління сповивальних, перерізали пуповину щойно народжені дитині ножем. У концертній залі для камерної музики можна було насолоджуватись музикою Шопена. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК 1